Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska, місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Hyundai Sonata 2020 року, 2.0 гібрид, 63 тисячі кілометрів, на хорошій комплектації у нас автомобіль, є передній радар. У нас сама тормозить, сама повідомляє про рух транспорту спереді. Є автозаводка у нас, на пульті сама заводиться. Підсвітка у нас фари відбувається тут і сюди. Колеса у нас стоять Pirelli, є рідні. Розмір коліс у нас 215 55 17. Є безключовий доступ в автомобілі. Є також підсвітка у нас ручок. Також у нас є бронеплівка на всіх дверях. Ручки дверей. Датчик сліпих зон присутній. 4 стеклопідйомника, електродзеркала, підігрів дзеркал. Акустика у нас топова Bose. Електропривід сідушок у нас присутній. А датчики полоси у нас присутні. Датчик світла, датчик доща. Пелюсткове переключення передач, старт-стоп. Заводиться, глушиться з кнопки, ніяких помилок, нюансів немає, все просто рівно, стабільно, справно. Мультимедіа, CarPlay, Android Auto у нас присутній, двохзонний клімат-контроль, два підігріви сидушок. Все у нас присутнє, USB, Type-C. Переключення передач у нас відбувається на кнопках. Функція Drive, тобто можна вибирати собі режим Sport, Eco, Smart і Custom. І можна собі додатково виставляти. Тобто самому виставляти, як хочеться. Все в автомобілі це присутнє. Також у нас присутній знову ж таки адаптивний круїз. Це все у нас є. Додаткові всі функції по автомобілю будуть написані в описі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Це у нас не пластик, це у нас шкіра м'яка. По салону зроблена хімчистка, зроблена іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. Красива така LED підсвітка у нас. Все в хорошому стані. Присутні ізофікси, кріплені для дитячого крісла у нас. Обдуви для задніх пасажирів, задній прикурювач для підзарядки телефона, подушки безпеки у нас в бокових спинках, передніх і задніх присутня.
Електропривід сідушок зі сторони пасажира також присутні. Вікна всі рідні, включаючи лобове у нас. Також рідне. Хороший красивий колір. Ось така у нас підсвітка. Мотор працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів по ньому немає. Мотор не мився, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля. Також у нас діє трейд-ін, обмін автомобілів. Кого цікавий даний автомобіль, більш детально дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь.